Ось такий апарат. Мінськ. У мене був колись такий. Декілька разів приходив, в ньому якась проблема. Ну тут явно ось видно прогар. Тут прогар. Е, десь щось накоротко. Транзистори не знаю, треба добратися. В общем, шимка, кстати, накоротко. Я вже її заміряв. Ось дивіться. Так. По виходу. По цьому. Ось зараз шосту і п'яту ножку прозвоню. Ось. Становлюсь масою на масу і на шосту. Все пищить. А, двадцять Ом показує, це воно через, через пробитий транзистор, понятно. Все, пробитий транзистор на... Ну, пробитий повністю. Так, значить, ну, більше всього, мабуть, все-таки дежурка пострадала, бо ось пробито, дивіться, роз'єм технологічний, і тут вигорено. Значить, щось попало, мабуть. А що сюди могло попасти? Невідомо. Будемо дивитися. Так, зняв плату. Тепер дивимося, що тут в ній. В ній тут ці... Так, зняв плату. Зараз я проведу замір, а потім покажу ще дещо. Значить, тут видно. Так, пищить. Зараз провода розкрию. Так, ну, по-перше, пищить. По затвору пищить. Тут цей резистор пробої. А цей резистор ось, це токовий резистор, він поставлений на, я подивився, на нуль цілих одна десята Ом. Хоча по, там прямо на платі написано нуль цілих п'ятдесят одна десята Ом. Тобто нуль цілих одна десята Ом це що? Він не сработав, обмеження не включив і струм випалив все. Це ставив предыдущий ремонтник. Що я кажу предыдущий ремонтник, бо видно, як він запаяний. А тепер дивіться. Цей уже був, ну, по-перше, що тут вигоріло. Ось. От. А по-друге, дивіться, все запаяне. Уже ремонтувалось. Тут запаяли, тут якусь перемичку напаяли. От. Ну і резистор токовий неправильно. Далі, щоб діагностувати, дивіться, треба випаяти. Ну, випаяти транзистор. Цей конденсатор випаять, бо там пихнуло, треба біля трансформатора помити усе від сажі. Ну і далі розбиратися вже.
Випаяв я конденсатор. Ось він пихнуло на нього. Треба його помити. Ну, конденсатор нормальний. Подивимося, що під ним. Ось резистор один Ом, один ватт пихнув. І транзистор. Транзистор, дивимося. Пробитий, по затвору пробитий. Повністю він пробитий. Подивимося на шимки. Шимка може і видержала. Так, дивимося. Да, шимка нормальна. Вроде нормально. Е, затворний резистор. Все десять Ом нормальний. І резистор токовий теж нормальний, но він вообще малий. Його треба міняти, він стоїть неправильний тут. Більше всього. Не більше всього, а точно неправильний. Там написано на ньому, що він повинен стояти нуль п'ятдесят один Ом. Добре. Будем. А, ще ж плату хотів показати. Ось тут. Тут все пихнуло на нього. Подивіться прогари. Чи ножки не відгоріли трансформатора. Ну, тут провода такі серйозні. То не повинно відгоріти. Ну, подивитися треба. Добре. Ось відмив все плату. От. Е, дорожка згорена, це ж тут перемичка була. Там теж напаяне було, я убрав. Зроблю нормальну перемичку. Це ж, це ж вона перемичка була. Тут одна, а там інша. В общем, таке, чорті що напаяне було. Е, тут було напаяне, я трохи облагородив, ну тут піднялась дорожка ще з прошлого разу, або, да, з прошлого разу, бо тут напаяно. Зараз перевірю індуктивність трансформатора і зрівняю з таким трансформатором. У мене є точно такий же. Зараз дивимося. Так, по первічки під'єднуємо. Включаю. І дивимося. Щось нуль нуль показано. Це в мене цей брехунець, звісно. Він, як завжди, бреше. Тут контакт, мабуть, поганий. О! нуль чотири Ом, нуль нуль п'ять мілігенрі. О, тепер, а, од'єдналося. Зараз на цьому заміримо.
нуль шість, нуль нуль п'ять мілігенрі. Абсолютно ідентичні. Ну, інше я не буду міряти, бо тут первічка бахнула. Ну, добре, давайте цю ще заміримо. Так, тут три і дев'ять мілігенрі, а на цьому чотири і один мілігенрі. Все окей. Так, все. Зараз облагорожу доріжки, а потім буду запаювати детальки. Так, зробив я все, запаяв, пропаяв, в общем, все нормально, кинув плату. Зараз подаю з блока живлення зовнішнього через перемичку. Не знаю, чи буде видно, чи ні, але тут добиратися погано. Якщо не буде нічого видно, то вибачайте. Так, даємо. Блок живлення не запускається, бо там контакт обгорівший. Зараз попробуємо контакт трохи при... притиснути і запустити. О, запустилося. Попробую добратися до затворів хоча б двох транзисторів. Звісно, так не робиться, але інакше я не можу. Ну, тут нічого нема. Просто я може не можу добратися. Воно до, до іншого попробуємо продавити. О, есть сигнал. Ну, це блок живлення у мене Помехи дає, так що. Ну, і не тільки це, ще і апарат такий. Так, ну сигнал, так сказати, нормальний, але виброси серйозні. Так, дивимося на цьому. О, на цьому так само. Ну, до цих я добратися не можу взагалі. Будемо надіятися, що все нормально. Ладно, під'єднаємо та потім дамо повністю живлення. Так, зібрав, зараз перевіримо його на лампу. Латер. Зараз отак поставлю. Видніше буде, може. Думаю, що трохи видно. Так, напряжометр сюди поставимо. Видно теж. Так, включаємо потрошку, даємо. Десь при ста десяти включився. Нормально, даємо трошки більше. Ну, виводимо на повну тоді. Лампа веде себе адекватно. Значить, лампу виключаємо. Тут цей напряжометр показує п'ятдесят один і чотири. Е, мій. Ну, мій теж бреше, правда. п'ятдесят шість. Нормально. Так, тепер, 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 тепер переключаємо на міг. Беремо пінцет, замикаємо пінцетом. Замкнули. Так, е, напруга регулюється. Швидкість слухаємо. Швидкість регулюється. Все працює нормально, адекватно. Все, виключаємо. Завтра не вийде, а післязавтра його вже на стенд, на електрод і на рукав. Рукав у мене є, мені дали рукав, так що перевіримо його повністю. Так, пробуємо цей полуавтомат на баласті, зразу включаємо. Так, струм мінімум, лентопротяжку на мінімум. Ой, лентопротяжку. Протяжку. Так, тут видає п'ятдесят один вольт. Дивимося, скільки тут видає. Ну, тут він видає п'ятдесят чотири вольти. п'ятдесят чотири. Так, струм на мінімум. Де тут струм? Ось, мабуть, струм. десять, мабуть, струм. Ну, подивимося. Так. Дивимося. Так. Да, струм. Ось мінімум п'ятдесят ампер видає, десь, десь приблизно так і видає. Додаємо, що він може сто, тут показує сто, сто вісім, сто десять, сто сім. Чітко, молодець, красиво видає. Так, ну зараз все, що, що він може, попробуємо. Тут глянемо. Ой. Так. Так.
Ну ось виводимо на соточку. На соточку. І тут він молодець показує сто ампер. сто двадцять п'ять, сто тридцять ампер, сто тридцять сім ампер. Ну, нормально, регулювати не будемо. Не просив регулювати. От. Е, зараз на електрод і також на проволоку. Так, перевіряємо на електрод. Включаємо. Струм на мінімум. Пробуємо, як він запалює. Так, зараз ще раз зніму, бо там та камера виключилась. Здохла. Зараз, може там запис не було. Так. Пробуємо. Струм на, на мінімум він не запалює, даємо трошки більше. Тут попробуємо. Поджига щось нема. Поганий поджиг. Даємо більше. Ну, на середині палить, ну тут уже шлаку повно. Це сімдесят ампер. Тройка. Ну для нього сімдесят ампер тройка для такого апарата слабовато. Надо около сотки давати. Тоді нормально. Так, а скільки ж тут зараз? Ну да, сот, сотня ампер. Ну це особливість Мінська. Вони так запалюють. Зараз на рукав попробуємо. Так, пробуємо на рукав. Зараз дрот, дріт затягнемо. Так, включаємо. Переключаємо на міг. Так. А що тут по нулям щось? Чи як воно повинно бути? Так, що тут у нас? А, трошки більше швидкість. Дамо.
Виліз дріт. А ну зараз попробуємо. Так, напругу трошки більше, мабуть, а ну попробуємо. Так, швидкість меншу. Ну, я не вмію варити полуавтоматом. Зараз одріжу дріт. І треба на чистому металі. А ну зараз. Ну ладно, ось тут може трохи чистого є. Ну, прикольно. Прикольно. Треба навчитися. Бачите? Що значить не вміть? А ну трошки напруги більше. Ну, якось варить, я не знаю, як він повинен варити. От. Якщо хазяїн скаже щось не так, буду дивитися далі. Я робив тільки дежурку, так що так як він варив, так і повинен варити.